Слава Богу. Давайте з вами відкриємо Євангелія від Луки, дев'ята глава, п'ятдесят сьомий вірш. З п'ятдесят сьомого вірша. Євангеліє від Луки, дев'ята глава, з п'ятдесят сьомого вірша. «І сталося, як дорогою йшли, сказав був до нього один: Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. Ісус же йому відказав: Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде й голови прихилити. І промовив до другого він: Іди за мною. А той відказав: Дозволь мені перше піти і батька свого поховати. Він же йому відказав: Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай Царство Боже. А інший сказав був: Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатись зі своїми домашніми. Ісус же промовив до нього: Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається, тобто не годиться е, до Божого Царства. І сьогодні я хочу, щоб ми е, порозмірковували саме над цими віршами. Е, хто кладе руку свою на плуга та назад озирається, не надається до Божого Царства. І цей фрагмент е, тексту – це е, про одне й те саме, да? Про, про трьох людей, е, про покликання, про посвячення, але в різних обставинах. Е, різні обставини, різні випадки. І давайте ми по фрагментах е, розглянемо, да? п'ятдесят, п'ятдесят сьомий вірш. Відкривайте, будь ласка, слідкуйте. І сталося, як дорогою йшли, сказав був до нього один: я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. Да? Бачимо, це перший випадок, е, і це е, історія про людину, яка має е, покликання від Бога. Людина, яка має покликання від Бога. І ми бачимо, що е, перший випадок, да, це людина, яка дуже емоційна, яка з радістю приймає Божий поклик, яка з радістю слухає Слово Боже, приймає його, як в притчі про сі-, е, сіяча. Да? І, і такі люди, вони дуже емоційні, е, дуже щирі. І це, і це, і це гарно, і це добре. Але після певного періоду часу ми бачимо, що людина, вона починає, е, як це, стухать, да? Потухать.
Е, людина починає, е, перестає ходити, перестає служити, так би мовити, людина залишає свій плуг. І я хочу, щоб ми з вами виділили тут два моменти. Запишіть собі, будь ласка. Перший, перше, приймай свідомі рішення. І друге, будь готовим жертвувати. Приймай свідомі рішення. І друге, будь готовим жертвувати. п'ятдесят восьмий вірш. Ісус каже, мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде й голову прихилити. Тобто Ісус каже, що якщо ти дійсно хочеш слідувати за мною, якщо ти хочеш піти за мною, твоє рішення має бути свідомим. І друге, будь готовим до жертви. Тобто ти маєш бути готовий, щоб жертвувати, ти маєш бути готовий до дискомфорту. І це має бути свідомо. Амінь. Матвія шістнадцять, двадцять чотири. Тоді Ісус сказав своїм учням, якщо хтось бажає йти за мною, він мусить зректися себе, узяти на себе хрест свій і рушити за мною. І деякі люди, вони е, бояться цього слова «зректися». Да? Е, бояться. Чому? Тому що зазвичай наш, наш розум, да, він фік, е, фокусується на тому, що зараз, в моменті. І якщо зараз в моменті мені треба щось пожертвувати, чогось зректися, а, да, е, залишити якийсь гріх, а, будь-що, да? Тобто ми думаємо як? Ми думаємо в моменті, що, е, що наш, наша плоть, вона думає, що зараз мені комфортно, що зараз мені добре. І а вже ж плоть, вона як реагує, коли, коли е, наша плоть чує Слово Боже, зректися, вона сразу так, раз, захисний бар'єр, мозок починає процес думати, да? І іноді люди, люди так, ні, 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 ні. Чому? Тому що е, на, наше тіло, наш мозок, він думає, що зараз, а не думає, що в майбутньому. Да? Ми іноді думаємо, що, що, що е, боїмося, що, що, що нам треба зараз залишити, що зараз змінити, е, від чого зректися. І такі люди, вони фокусуються на тому, що зараз, а не на тому, що потім.
Але коли ти присвячуєш себе чомусь, да, то ти свідомо себе е, ограничуєш, як, е, обмежуєш. Ти свідомо себе обмежуєш, да? Умовно зрікаєш заради того, заради чого ти себе присвячуєш. Згодні? Е, і ми бачимо, да, е, чи то, наприклад, коли людина при, при, присвячує себе, наприклад, військовий, він присвячує себе державі, е, батьки присвячують себе заради дітей, хтось присвячує себе заради там, кар'єри, чи спорту, чи будь-що. Да? Людина себе присвячує, вона свідомо себе присвячує, вона себе обмежує, умовно, зрікає, зрікає себе заради цього. Так? І так само ми бачимо в духовному. Ісус Христос каже, хто бажає йти за мною, він має зректися, тобто десь, десь обмежити. Тобто бути готовим жертвувати. І якщо ми хочемо слідувати за ним, наше рішення має бути свідомим. Свідоме рішення і готовність жертвувати. Амінь. Другий випадок, п'ятдесят дев'ятий вірш. Луки дев'ять, п'ятдесят дев'ять. І промовив до другого він: «Йди за мною». А той відказав: «Дозволь мені перше піти і батька свого поховати». Він же йому відказав: «Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай Царство Боже». Про що тут? Культурний підтекст, контекст, да, полягає в тому, що за традицією син мав доглядати за батьком або за, за батьками, поки вони не помруть. І, в принципі, цей дещо схожий в українській культурі, в болгарській культурі, коли е, молодший син, да, або один з синів доглядає за батьками, поки вони не помруть. І не обов'язково, що батьки були хворі, чи батько був хворим, і вони могли бути живі і здорові, все добре, але треба було доглядати там, я не знаю, п'ять, десять, двадцять років, поки батьки не помруть. А вже ж ніхто не хоче, щоб вони зараз померли, і ми все, типа, Господь, вони вже, і ми пішли. Ні, вони мали доглядати. Да? Іншими словами, да? Якщо перефразувати, да? Іншими словами, Ісус, я піду за, я піду за тобою через п'ять, десять, двадцять років. Я піду, але, ну, ти ж...
Я ж не знаю, коли вони помруть. Через десять років, може через двадцять, але я піду. Будь впевнений, Ісус, я точно піду за тобою, але через років десять, п'ять, двадцять. Тому другий випадок, да, про який ми читаємо, це люди, котрі мають покликання Боже на своєму житті, але не, не надають перевагу цьому покликанню. Контекст такий, що не надають перевагу цьому покликанню. Ісус їх кличе, вони мають своє покликання від Бога на своє життя, але вони не надають перевагу цьому покликанню. І також це коли люди, які розриваються між обов'язками. Да? Встигнути тут, встигнути там, тут догодити, там догодити. І людина розривається між обов'язками. І тому Ісус каже, що дай перевагу моєму покликанню. Тут слова Ісуса не буквально, що ми не ховаємо своїх рідних, а тому, що дай перевагу покликанню, яке є на твоєму житті. Покликання від мене, яке є на твоєму житті. Дай покликанню перевагу. Амінь. І також Матвія шість тридцять три Ісус каже, шукайте, по-перше, Царство Божого і Його праведності, все інше вам додасться. І Ісус каже про земне, що все додасться, все буде. І з батьками все буде гаразд. Амінь. Далі, третій випадок, шістдесят перший вірш. Луки дев'ять, шістдесят один. А інший сказав був, Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатися зі своїми домашніми. І в, об, в цих обох випадках, да, це про пріоритет і перевагу. Господь, я піду за тобою, але. Господь, я зроблю, але. Господь, я буду служити, але. Я все, Господь, але спочатку. Тобто людина не, не надає перевагу Божому покликанню в своєму житті.
І давайте ми змоделюємо ситуацію, да, щоб було нам зрозуміло. Давайте змоделюємо ситуацію. Наприклад, я приведу з прикладів, які вже були в нашій церкві, які я знаю. Да? Наприклад, там, сімейна пара, наприклад, одружилися. І треба було поїхати в медовий місяць, да? Медовий місяць. Одружилися, а тут треба табір робити. Ну, ми, ми моделюємо ситуацію, наприклад. Да? Чи, я не знаю, чи будь-що. Конференція, якийсь там ретріт, що, щось будь-що. І пара вирішує, ми свій медовий місяць, після цього ми поїдемо або полетимо. Ну, таке може бути, може бути, да? Ми моделюємо ситуацію. Або пара на відпочинку десь. Але я недавно спілкувався з однією, з одні, з однією парою, і вони сказали, якщо потрібно, ми зараз приїдемо. Це про що? Що люди надають перевагу Божому покликанню, Божому царству, служінню. Да? Або, може, інша ситуація. Да? Є можливість заробити тисячу гривень. Але людина каже, Господь, я пожертвую цими грошима, але я буду. Ми просто моделюємо ситуацію. Або є можливість поїхати за кордон, людина каже, Господь, я е, відрікаюсь, я, я залишаю цю, цю можливість. І замість того, щоб переїхати за кордон, я, я, Господь, приймаю вибір залишитися тут. Ми моделюємо, моделюємо ситуацію, да? Будь-яка ситуація. Тобто, що е, Ісус Христос хоче донести до цих людей, да, і до нас сьогодні, про перевагу і пріоритет. Щоб ми надавали перевагу і пріоритет Божому Царству, покликанню Божому, яке є на моєму, на твоєму житті. Амінь. І якщо це можливо, да, підкресліть собі, напишіть, якщо це можливо, да, ми надаємо перевагу покликанню.
Перевага і пріоритет. Це не означає, що ми кидаємо сім'ю, чи ми е, кидаємо роботу, чи ми кидаємо навчання, чи ми не ховаємо наших рідних. Е, да? Ні в якому разі. Ні в якому разі, будь ласка, зрозумійте мене правильно. Але, послухайте уважно, якщо в моменті, да, якщо в моменті Господь каже, зроби це, поїдь туди, приїдь сюди, пожертвуй цим, зроби це. Якщо в моменті Господь каже і кличе, і це можливо, ми це робимо. І ми це маємо робити. Тобто ми надаємо пріоритет і перевагу Божому покликанню, Божому царству, Його волі. Амінь. І який підсумок? шістдесят другий вірш. Ісус каже, Ісус промовив до нього, ніхто з тих, хто, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Тобто не надійний, не годиться до Божого царства. Жодний, хто озирається назад, дослівно озиратися до того, що позаду. Озиратися до того, що позаду, на якийсь об'єкт, що привертає увагу або приваблює. Чому це важливо? Бачили, да, може хтось дивився Reels, да, коли хтось іде, чи за, чи за кермом, чи пішки йдуть, і там або в телефоні, або там відволіклись, і там тум, да, <laughs> в стовп, а, або ще щось. І що? Фінгал, аптека, лікарня. Розуміємо, да, що значить не озиратися назад? Тому Ісус каже, що ніхто, хто озирається назад, ну, ти не, ти не зможеш робити Божу роботу, да? Ось, ось так. То точно не в тому напрямку підемо, якщо ми будемо отак от. Я не впаду, я це спеціально. <laughs> Іншими словами, Ісус каже, не можна повертати голову, да, назад, озиратись на цей світ, на гріх, на моду, я не знаю, на, на безбожні цінності, на, на будь-що, що відволікає тебе від Бога, від твого покликання. Наш фокус має бути Ісус Христос. Його воля, Його покликання, Його Слово. Амінь.
Взявшись за плуг, не озирайся назад. І плуг – це умовно покликання. І дуже важливо розуміти, що покликання без присвячення або посвячення – це марна річ. Покликання без присвячення, без посвящення – це марна річ. Якщо ти відповів на Божий поклик, ми маємо присвятитись Богу на сто відсотків, якщо ми відповіли на Божий поклик. Амінь. Присвятитись на сто відсотків. І посвячення тут це ключове, тому що посвячення – це також постійність, да, постоянство. Це постійність – це не значить, що немає втоми, це не значить, що немає якогось емоційного вигорання. Да? Раніше ми не знали, що це таке, ми просто <laughs> пахалі і пахалі, робили і робили. Ніхто не знав, що таке емоційне вигорання. Це зараз психологи придумали. А ну добре, що придумали, тоді люди розуміє, людина розуміє, що з нею відбувається. Да? Тому е, дуже важливо розуміти, що таке посвячення і постійність, постоянство. І давайте ми згадаємо той момент, коли ми прийшли до Бога. Да? Уже було, було усвідомлення, що Господь, я хочу тобі служити. Так, Господь, це, це той момент, коли ми казали, Господь, я присвячую себе тобі. Да? Давай, давайте ми згадаємо цей момент. Да? І що ми відчували? Радість, сльози, емоції. Там всі нам хлопали, аплодували, там у-у-у! І ми такі всі на підйомі, да, Господь. І ми такі заряжені після недільного богослужіння, і так хапаємося за окруп, і, і щось не толкається, <laughs> цей плуг. І ми такі знову потім зарядились, так. Спроба номер два, знову так. І знову не виходить. Пот, сльози, соплі, втома, не дай Бог ще там е- ропот, сомнення. Ну, уявимо собі, да?
Але ми що робимо? Що робить посвячення? Постійність. Ми не кидаємо. Ми встаємо через пот, через сльози, через мозолі. Знову беремось за покликання, за служіння. Да? І що робимо? Пробуємо ще раз. Якщо ми впали, ми що робимо? Ми встаємо. Це, це, це присвячення. Помилка не має, диск, е, не має дискваліфіку-, дискваліфіковувати нас. Ми можемо самі себе дискваліфікувати. Так? За власним бажанням, коли ми кажемо, та ну все, я пішов, це не моє. Але посвячення – це коли ти не звертаєш увагу на труднощі, це коли ти не кидаєш Боже покликання, а встаєш і йдеш далі. Хапаєшся за плуга, голову вперед і знову. Це постійність, це постоянство, це посвячення. Амінь. І можна робити різні речі, да, чи служіння, як ми кажемо в церкві, да, в рамках покликання. Да? І уявимо, я взяв, взяв собі такий папір, давайте уявимо, що це оце покликання. Да? Цей папір – це покликання. І в рамках покликання, да, ми можемо робити різні речі. Господь може казати, казати там, зроби це, поїдь туди, там, займайся цим, займайся тим. Да? В рамках покликання ми можемо, можемо робити різні речі. Але якщо нема посвячення, оцей папір, він, він просто, ну, це він марний. Без посвячення це покликання, воно марне. Але коли, коли є посвячення, Бог може робити грандіозні речі через, через церкву, через, через нас, через тебе. Амінь. Без посвячення це, це покликання, воно буде валятись. Цей плуг, він буде пустувати. Тому Ще раз, да? Перше, приймай свідомі рішення. Друге, будь готовий жертвувати до тимчасового дискомфорту. І третє, надавай Божому покликанню перевагу і пріоритет. Амінь. Перше послання до Коринтян, дев'ята глава, двадцять третій вірш. дев'ять двадцять три. Перше до Коринтян, дев'ять двадцять три. А це я роблю, апостол Павло пише, а це я роблю для Євангелія, тобто заради Євангелія, щоб стати її спільником, тобто соучасником. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержати, одержали й ви. Кожен змагун, тобто хто змагається, від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. І апостол Павло, він описує картину присвячення, посвячення. Приклад, да, картину зречення себе, як він каже, я неволю своє тіло, тобто я ограничиваю, да, е, своє тіло. Заради чого? Заради Євангелія, заради Бога, заради Христа, заради покликання, заради Божого Царства я це роблю. Тому ми маємо триматися за Бога міцно, за, за цю місію, яку Бог поклав на кожного з нас як християнин. Амінь. Як віруюча людина. І давайте ми сьогодні задамо собі питання, да? Такий зробимо аналіз для себе. Що, що утримує мене, щоб я міцно тримався за плуг? Що утримує мене, щоб я міцно тримався за плуг? Що змушує мене, якщо це є, що змушує мене озиратися назад, озиратися у цей світ? Да? Що там є такого привабливого, що мене, моє око приваблює, да? Або е, моє серце щось там приваблює? Давайте зробимо такий аналіз. І сьогодні в цій молитві, давайте ми станемо вже.
В цій молитві давайте ми е, зробимо для себе аналіз такий невеличкий, е, змоделюємо для себе ці ситуації і дійсно попросимо Бога, щоб Він зміцнив нас сьогодні на цьому шляху, е, на нашому покликанні, яке Господь вже дав багатьом з нас, покликання, яке Господь дає, дасть, і щоб ми дійсно мали це, це посвячення, мали це посвячення і, і, і цю постійність, постоянство. Амінь. І кожен з нас, дійсно, ми, ми проходимо різні обставини, кожен з нас проходить різні обставини. Але неважливо, які обставини, да, ми маємо вставати і йти далі. Амінь. І посвячення, воно не, не, не разове, не, не одноразове. Посвячення, воно щоденне, да? Це не одноразове дійство, це щоденне рішення, щоденне рішення йти за Богом. Щоденне рішення, я обираю волю Божю. Щоденне рішення, Господь, я йду за тобою. Щоденне рішення, Господь, я обираю Слово Твоє. Щоденне рішення, да, ми кажемо, відповідаємо, Господь, я, я йду за тобою. Я приймаю свідоме рішення, я готовий жертвувати, я готовий до дискомфорту, якщо потрібно. І, Господь, я надаю перевагу Тобі, Твоїй волі, Твоєму покликанню, Твоєму царству я надаю перевагу і пріоритет. І коли ми це робимо, Господь благословляє і Господь благословить. Амінь.